Як знайти Божу церкву? Якщо чесно, сьогодні знайти істинну Божу церкву – це ще той квест. Кожна має якусь свою назву, свій стиль богослужіння і головне, що всі кажуть, тільки ми істинні. Але, як ви розумієте, Ісус ніколи не казав «я збудую 500 різних церков». Ні, Він сказав так: «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Одна церква. Церква, яка належить Ісусові. Відповідно, варто насамперед зазначити, що Божа церква визначається не табличкою на дверях, не назвою, не тим, наскільки вона стародавня, і навіть не кількістю вірян, а в першу чергу вірністю Ісусу Христу і Його Слову. Тож наступна важлива ознака справжньої Божої церкви в тому, що критерієм істинності у неї є не традиція, а Слово Боже. Ісус молився свого часу до Отця про своїх послідовників так: «Освяти їх істиною своєю, Твоє Слово – то істина». Ісус не доручав людським установам визначати істину. Критерієм істини є тільки Святе Письмо, і все потрібно перевіряти за ним. Ось як написано про християн з міста Вереї, коли їм проповідував апостол Павло. Ці були шляхетніші від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Отже, справжня церква – це та, що стоїть на Біблії, як на єдиному авторитеті. Йдемо далі. Істинна Божа церква визнає спасіння лише через віру в Ісуса Христа. Як писав Павло, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Крім того, ця церква має вчити послуху Божим заповідям, але не як засобу спасіння, а як наслідку любові до Ісуса. Ось його слова: «Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей». А книга Об'явлення так описує вірян цієї церкви. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. До речі, я не знайшов у Біблії якихось згадок про те, що Божа церква має бути численною. Навпаки, в об'явленні вона називається вірним останком або залишком. А Ісус вчив так: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Звичайно, є багато інших ознак, про які можна дізнатися, досліджуючи Біблію. Я назвав тільки найголовніші. Тож, давайте підсумуємо, як практично знайти і розпізнати Божу церкву.
Найперше, звичайно ж, моліться, щоб вас вів Святий Дух. Про нього Ісус сказав так: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини». Також ретельно досліджуйте Біблію самостійно, не довіряючи будь-яким людським традиціям. І далі шукайте церкву, конфесію, де Христос у центрі всього. Слово Боже вище за людські постанови, а заповіді Божі не відкидаються, а приймаються через любов до Бога. І пам'ятайте ще важливий момент. Навіть у Божій церкві люди недосконалі. Люди є люди в будь-якій конфесії, і вони можуть допускати помилки у своєму житті. Але Слово Боже не помиляється. Тому важливо обирати церкву не по людях, а по віровченню. Хоча, звичайно ж, це не скасовує того факту, що справжні християни мають прагнути до освячення свого характеру. Але якщо церква вчить хоча б чомусь одному, що не збігається з Біблією, це не істинна церква. Тому Божа церква – це не просто правильна назва, а правильне серце. Це спільнота, яка тримається Ісуса, Його Слова і Його заповідей, яка свідчить про Нього усьому світові і живе в очікуванні Його повернення. Тож, хай допоможе вам Бог у пошуку справжньої Божої церкви.